Вибираємо інструмент крива. Визначаємо, який шар малюємо. Малюємо шар крива. Товщина нехай буде чотири пікселі. Вибираємо колір, потрібний для кривої, наприклад, синій. Закрити. Клацаємо, де буде лінія починатися, не тримаючи жодної кнопки миші. Тягнемо і клацаємо двічі в кінцевій точці. Інструмент вибір, клацаємо по кривій. Якщо є необхідність змінити колір, можна скористатися для даного шару, що утворився, в панелі властивостей параметр колір і відповідно змінити на потрібний. Закриваємо. Для переміщення кривої можна використовувати контрольну точку даної кривої. Для зміни кривої, ну, поки що відрізка, умовно кажучи, можна використовувати вузли кінцеві. Якщо тягнути за саму сторону, то ми витягуємо дотичні. Таким чином утворюємо криву. Ну і далі робота вже відбувається безпосередньо з дотичними. Змінюючи довжини, довжину дотичної, ми змінюємо радіус кривизни. Змінюючи напрям дотичної, ми впливаємо на кривизну, форму кривизни. Якщо переміщувати за вузол, ми змінюємо довжину кривої і розташування даного вузла на площині. Додавання вузла. Правою кнопкою клацаємо по кривій в тій точці, де хочемо утворити вузол, і вибираємо Додати вузол. Insert Item. Утворився вузол з двома дотичними, бо цей вузол не кінцевий. Ну і далі ми працюємо з цим вузлом. Змінюємо довжину дотичних і напрям дотичних і переміщаємо вузол. Видалення вузла. Правою кнопкою по вузлу Remove Item. Видалити вузол. Замикання кривої.
Ну, перед тим, як замикати криву, ми змінимо дещо її форму. І тепер будемо замикати. Правою кнопкою по кривій луп, зациклити, замкнути. Отримали ось таку криву. Будемо формувати з неї криву, схожу на вісімку. Тепер нам потрібно, наприклад, повернути її. Для цього вибираємо інструмент поворот, обертання. Виділяємо цим інструментом усі вузли і дотичні даної, даного шару кривої і за будь-який вузол повертаємо. Для того, щоб в процесі повороту повертання не змінювати розміри, можна вимкнути дозвіл на масштабування. Ось повертаємо. Для того, щоб масштабувати окремо як процес, вибираємо інструмент масштабування. Так само цим інструментом виділяємо все, що стосується даного примітива, і за будь-який вузол масштабуємо. Для того, щоб співставити фігуру із контрольною точкою, ми інструментом вибір виділяємо весь примітив цей і за будь-який вузол перетягуємо і суміщаємо з контрольною точкою. Ну, нехай ось таким чином. Тепер за контрольну точку можна переміщати даний примітив криву.